Всім привіт! Що ж, сьогодні буду працювати з нашим кором, але я обіцяла, що ви відчуєте свої ніжки. Дуже вас прошу, будь ласка, подивіться це відео до кінця. Якщо вже почали, то додивіться його, інакше YouTube не буде показувати його в рекомендаціях. Так само пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо виконуєте зі мною мої руханки і вони вам подобаються, знайте, тут їх буде більше. Тому дуже чекаю вашу підписку і поїхали до нашого тренування. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву, поворот, через низ, поворот в другу сторону, ще раз, в одну сторону, в другу. Тепер ручки ставимо таким замочком позаду, тягнемось назад, в одну сторону, тягнемось назад, через низ. Потягнемо нашу шию в одну сторону, в другу сторону. Угу. Тепер в діагональ вперед. Чуть-чуть, не треба сильно. Ми ще не дуже сильно розігріті, але чуть-чуть потягнути, ми будемо краще відчувати. Угу. Тепер працюємо з плечима. Одне плече вперед, друге назад, назад. Навіть якщо хочете, можете так само залишати ось цей замочок і намагатися працювати з двома плечима. Так само одне, друге, назад, назад. Одне, друге, назад, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Вдих наверх. Видих. Ще раз вдих наверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих. Супер. Тримаємо ручки на колінах. Звідси тягнемо одне плече до другого коліна, протилежного коліна і навпаки. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Видих. Насправді, не так давно я подивилася свої перші відео. Я бачила, як я хвилювалася і як багато я говорила для того, щоб, скажімо так, допомогти собі. Якась захисна реакція. І я дуже рада, що я трошечки себе опанувала, що я вже трошки звикла до камери, я не настільки забуваю, я вам можу розповідати якісь такі складніші речі. І я насправді пишаюся собою, бо раніше для мене було знімати відео і взагалі говорити на камеру щось дуже складне, тяжке, і взагалі як говорити в пустоту. Але я дуже рада, що ви зі мною, і дуже цікаво, як багато людей, які тільки з самого початку на мене підписалися, вони зі мною. Можете написати мені в коментарях, я дуже хочу дізнатися, хто ви, і з вами більше познайомитися. Ручки в різні сторони. Звідси ми тягнемося максимально в одну сторону, повертаємося назад, в другу сторону, повертаємося назад, в одну сторону, повернулися назад, другу сторону. Мені не вистачає трошки місця через стінку, але я думаю, ви зрозуміли. Угу. Тепер тримаємося за колінце, поворот в сторону, лікоть згинається, і ми плече витягуємо всерединку. Назад. Другу сторону. Мають бути два плеча, голова дивиться на руку позаду. Ще по одному разу. Видих, вдих, видих. Супер. Тепер попрацюємо з нашим животиком і грудним. Нам треба подихати. Я жахлива жінка, заставляю людей дихати. Кошмар. Так, ставимо руку на грудний. Нам... Як вам зручно насправді? Мені трохи заважає мікрофон. Ваша задача дихати один раз, набирати повні легені повітря, дихати грудним відділом. Видих. Потім животиком. Тобто ми надуваємо живіт, у нас діафрагмальне дихання. Надули живіт, вдих, грудний не рухається, видих.
Вдих грудним. Прямо маєте відчувати, як у вас тут повністю роздувається ваш грудний відділ. Ви зрозуміли, одна ручка тут, друга тут, для того, щоб ви розуміли краще, яком дихати, який відділ зараз працює. В принципі, якщо вам зручно так, ви можете це не робити. Грудним, животиком. Грудним, животиком. Грудним, животиком. Грудним, животиком. Грудним, животиком. По одному разу ще. Грудним, животиком. Все, супер, я рада, що ви подихали. Напишіть мені, чи вам подобаються такі маленькі дихальні практики, бо я знаю, що багато хто дуже не любить дихати отак от спеціально. Але я вас дуже прошу, напишіть мені, як ви відчуваєте себе після цього, тому що особисто для мене дихальні практики – це прям база мого спокою, <laughs> яка, я б сказала, на цьому тримається мій спокій. Що ж, поїхали далі. Нам потрібно трошки розігріти ще ніжки. Нахил в одну сторону ніжками, назад другу сторону. В одну сторону, в другу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Добре. Тепер пальчики по черзі на себе, носочки тягнемо. 10, 9, можна заодно і зап'ястки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пальчики зжимаємо. 10, 9, 8. І на ногах, і на руках. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер колінця. Підтягуємо одну ніжку до себе, вирівнюємо другу. Раз, два, три, чотири. Аж до грудей дотягуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Так, тепер поїхали до кору. Я вам буду показувати три рівні складності, ви собі вибираєте. І так, найпростіший рівень складності. Ви піднімаєте колінця. От так. І так тримаєте, поперек має бути рівним, тобто спинка рівна, не прогинається, не округлюється, просто рівна. Тримаємо, напружуємо м'язи живота, спокійно дихаємо. Робимо перший рівень, він найпростіший по техніці. Другий рівень, тобто він трошки складніший, це ми робимо планку. Так само ми підкручуємо таз, так само все тримаємо, напружуємо сідниці, спинка рівна. Я не можу сказати, що це вправа прям дуже легша, ніж попередня, <laughs> ніж для першого рівня, але її трошки складніше контролювати поперек. Перший, тобто в мене рівні не за складністю, а за легшою технікою виконання. Окей? От, і третій рівень, який я буду робити з вами. Ви будете вибирати свій рівень, маєте відчути. Це буде планка на чомусь повище в мене на диванчику. Тобто ось так. Це більш складніше. Можна ширше ноги поставити. І ми будемо виконувати цілу хвилину. Поїхали.
Сходимо. Я надіюсь, вам відчулося <laughs> прес, тому що ось це найскладніше. І можна, звичайно ж, піднімати руку ногу, вставати на боку і так далі, але це, в принципі, вам буде достатньо. <laughs> Тепер стаємо на колінця. Якщо вам боляче в коліно, ви можете підставити щось собі пом'якше. Я не проти, навіть за. Так, що ми робимо? Поперек так само у нас підкручені напружені сідниці. Поперек рівний, не прогинаємося, не округлюємо спину, да, тобто рівне напруження сідниці. Включаємо кор, спинка рівна, руки можна перед собою тримати. На видих опускаємось назад, 45 градусів, вдих вперед. Робимо 10 разів. Let's do it. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все дуже швидко. 8, 9, 10. Супер. Поїхали далі. Стаємо в позицію, коли у нас одна ніжка попереду, друга ніжка позаду, ручки наверх. Ваша задача виштовхувати себе наверх, опускатися. Повністю коліно не вирівнюємо, робимо 10 разів. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Уїжджаю. 9, 10. Міняємо. Але да, дуже незручно від того, що я уїжджаю. Так. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Опустилися. І тримаємо ручки за потилицею, на потилиці. Лікті в різні сторони. Відновили дихання. Да, можна продовжувати. Тепер лікті дивляться в різні сторони. <clears throat> І вирівнюємо одну ніжку, другу. Можна тримати їх в повітрі. Давайте це будемо робити цілу хвилину. 10, ой, 9. А, ну, <laughs> сказала, давайте будемо це робити от цілу хвилину. І почала зворотній відлік. Ще 30 секунд. 15.
І зараз, хто зможе, потримаємо 10 секунд куточок. Ну, 10 моїх рахунків, добре, не 10 секунд. Так, все, і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опустили. Прекрасно, поїхали, потягнемося. Квадріцепс. Випад. Стопа до сідниці. Тягнемося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Можете довше, якщо вам хочеться потягнутися. Розтяжка — це має бути трошки по відчуттям, в тому числі по відчуттям. Дихаємо спокійно. 5, 4, 3, 2, 1. Задня поверхня. 10. Опускаємося вниз. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5. Ой, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І прогнулися, потягнули животик. Дихаємо животиком. Раз, два, три, чотири, п'ять. Округлили спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що ж, супер. Тоді ми з вами побачимося вже наступному тижні. Я вам бажаю прекрасного дня і обов'язково не забувайте підписуватися на канал, <laughs> ставити лайки цьому відео, писати коментарі і ділитися з друзями. До зустрічі! Па-па!